Я би повернувся зараз до глобального саміту миру. І насправді, ну, не все так погано, як виглядає на теперішній момент, виходячи з цих останніх новин, що Китай там намагається зірвати нам глобальний саміт миру, що, ну, власне, і оця заява спільна з Бразилією. Бо зверніть увагу, все-таки тут зараз застосовується певний такий гібридний підхід. Тобто, з однієї сторони, актуалізуються ідеї там кожної з сторін, ну, того ж самого Китаю, актуалізація цього ж, цих пропозицій політичного врегулювання української кризи, і Бразилії, і, там, і ПАР, і так далі. Але з іншої сторони, вони ж, ну, якщо взяти Бразилію, не відмовились від участі? Не відмовились.
Не відмовився.
А, і так ми і далі йдемо. Насправді, а, хто зараз найбільше робить все, щоб а, кількість країн на, в рамках глобального саміту миру була меншою? Росія, Лавров обдзвонює десятки-десятки країн для того, щоб вони не брали участі взагалі. Китай же, Китай, ну, він каже, що ну, це буде якби неефективно, ну, грубо кажучи, без Росії. Тому, ну, подає такий сигнал, що, ну, можливо, та, дійсно, тут погоджуюся, знизити загалом рівень. Але з нашої точки зору, ну, він все рівно, це глобальний саміт миру на рівні голів держав. Так, окремі держави, очевидно, пришлють на більш низькому рівні своїх представників, але загалом то кількість держав, яка буде звучати в прес-релізах і так далі, вона все рівно, ніхто не буде рахувати, що там, грубо кажучи, сорок там держав прислало там лідерів, там двадцять держав прислало трошки менше, ніхто в цьому розбиратися не буде. І в тому то й цікавинка йде, що насправді, як би зараз не намагалася Російська Федерація разом із партнерами зменшити е- ефект від глобального саміту миру, ну, по суті, то по суті це буде перша скрипка зараз загального мирного процесу. Дійсно, буде там в майбутньому якась там, можливо, інший формат входження до, ну, відповідно, там, Україна, Росія, там, за третьої сторони, чи якийсь багатосторонній формат, чи ми використаємо формат, як було е, тоді з турками в двадцять другому році, зерновий коридор, якісь такі гібридні варіанти. Але все рівно перша скрипка буде за глобальним самітом миру. Це наша заявка, це наші відні, які будуть підкріплені все рівно десятками-десятками країн. Я не знаю, чи буде це вісімдесят країн, як там кажуть. А що там каже зараз Швейцарія? п'ятдесят погоджених там очільників держав, що будуть брати участь. Але тим не менш, все рівно, ми зараз входимо в ту фазу, коли, ну, хочемо, не хочемо, але різні такі гібридні мирні пропозиції, вони будуть з'являтися. Для нас найголовніше правильно розставити вітрила. І
Є ще одна проблема, тому що я вибачаю, що перебиваю, я просто боюся, що у нас є одна спокуса, коли ми цей саміт можемо залишити як чисто українську історію.
О, зараз такі про все пропихають.
Ось. Але, як на мене, в той шанс, який зараз є, от те, що говорить Ігор, це можливість задати Україні певну глобальну рамку Пропозиція з точки зору людства. І як така пропозиція прозвучить, вона не може ігноруватися просто Китаєм, вона не може просто списуватися на якусь намагання вижити там режиму Зеленського. Так? Вона має бути тоді предметом розгляду. Наприклад, це питання е, ядерної безпеки. Наприклад, перезапуск МАГАТЕ як організації, яка не просто наглядає за ядерною енергетикою, а е, має здійснювати безпекову супровід енергетичних об'єктів. Передача, і Україна може бути полігоном, передача в глобальне управління ядерної енергетики. Контроль за нею, контроль за технологіями, не розповсюдження технологій, збереження їх в руках наднаціонального органу. Відповідно, тоді є шанс, що можна будувати ядерні об'єкти не лише в країнах розвиваючихся. Це питання охорони, це питання екстериторіальності, це простір над і е, навколо ядерних об'єктів. Ми тоді таким чином вирішуємо своє питання з Запорізькою атомною електростанцією. Ми тоді можемо вирішити питання з безпекою Чорноморської атомної електростанції і багато інших проблем. І це дійсно заявка на глобальну участь. Це позиція з точки зору людства, не лише вузької української проблематики. Якщо наша делегація, Зеленський, виступить з точки зору людства, з такою, з такою рамкою, то, відповідно, вона тоді не може бути проігнорована ні Китаєм, ні Бразилією, ні кимось іншим. І Росія, торпедуючи це все, вона себе ставить поряд з Іраном, Північною Кореєю, як ізгої, самі себе.
До речі, зверну увагу, так у нас же ж, власне, схожий підхід зараз України є.
Так.
Бо ми на чому акцентуємо увагу? Чотири пункти мирного плану, чотири.
Три. Три.
Вони окремі. Окремо енергетична безпека, окремо ядерна безпека, вони розділені. По суті, в тому чотири. Продовольча безпека і обмін військовополонених разом із дітьми.
Угу. Да.
Тобто всі чотири пункти, вони, це ті пункти, які можуть об'єднати абсолютно всіх, в тому числі і з Китаєм і так далі. І дійсно це якраз питання міжнародної повістки глобальної. Ну, з іншої сторони, ну, все рівно ж Україна намагається надати глобального статусу ще з двадцять другого року, ця ідея Ю двадцять чотири, що побудова нового світопорядку. Ну, по суті, то це ж якраз оці глобальні нотки ми і намагаємося пропхати. Просто питання в тому, що це не завжди виходить. Але, тим не менш, от саме тому, до речі, і Китаю і є сенс брати участь в цьому глобальному саміті миру. До речі, відсутність Байдена, як на мене, це навіть позитив на глобальному саміті миру. Чому? Бо, по-перше, не буде е, все-таки оцього е, аспекту передвиборчих перегонів в самих Штатах, що Байден використовує цей момент. І, по-друге, що це західна тема. Тобто ми ж розуміємо, що маємо об'єднати там, відповідно, там глобальний південь, західний світ і так далі, і тому подібне.
Але ж тут же ти,
А Байден би приїхав, і була б ситуація, як він збирав, значить, свої форуми, там, як демократії борються з автократіями. Ну, по суті, то таке позиціонування було. А завдяки його відсутності, ну, ми розуміємо, що все рівно там хтось прийде, там Блінкен, чи Камала Харріс, чи хто, ну, хтось приїде з них.
І Сунак, і Байден кульгаві качки.
У кожного вибори.
Да.
У Байдена президентські вибори, парламентські вибори в Великобританії, і торі, скоріш за все, їх програють. І, очевидно, присутність того ж Сунака на конференції, ну так, але вони, але вони однозначно на цій конференції не є лідерами. Вони можуть бути інституційно представляти там англосаксонський захід, так? Але лідерами вони не є.
Ну, тут ще є одна, знаєте, така е, іронічна деталь. Формула миру, да, вона ізначально, ну, з самого початку вона е, дійсно глобальна. Да? Чому? Тому що, в принципі, чому і вдалося долучитись тільки, да? Вона не, не, не про Україну, вона з самого початку прописала. Так, звісно, що е, є іноді такі певні, да, можливості скотитися, звичайно, там, на регіональний штиб, там, або дійсно там просто в закінчення війни, але насправді вона все рівно залишається. І от дійсно тут той порядок денний, який зараз запропонований, з документами по, по кожному пункту. Да? Тобто це абсолютно логічно, абсолютно правильно, це глобально. Але, до речі, саме західний світ, коли весь цей шлях починався, Україна починала збирати оці перші зустрічі представників, пам'ятаю, як тоді було зауваження, що це ж не повинна бути тільки історія України і країн Заходу. Ви, ви ж <laughs> від американців було, що ви ж зберіть ще й глобальний південь, тобто про це, про це однозначно йшлося, про це <laughs> точно.
А від кого було зауваження?
І тут, і зрештою, насправді це вийшло. І це, до речі, так, я кажу, ну, на,
Ну, десятим пунктом у формулі миру Зеленського прописано підготовка договору про припинення війни. Десятий пункт, коли ми відкриваємо. І коли нас дивляться, скажуть, ну, хлопці, ви класні чуваки, в принципі, не питання. Ви обмалювали, що там буде відбуватися, питання світу вирішують, а наше коли будемо вирішувати? Ну, це питання, яке нам ставлять.
Я не думаю, що це під час першого раунду взагалі можливо.
ну да.
Для чого тоді він?
Я взагалі мене питання, чи буде підписана підсумкова декларація.
Ні, так воно,
Тому що в наших формулюваннях вона точно не буде підписана.
ну да, от, до речі,
О, це те, про що ти говорив, що якщо ми будемо задавати виключно українську рамку, то толку з цього ніякого не буде.
ну тут,
Не буде.
А я особисто зараз бачу, що, ну, зараз ми відійшли трішки. З самого початку появи цієї ініціативи ми намагалися перебрати на себе лідируючу роль. Зараз відійшли, і тому лише три пункти. І дуже багато скептицизму стосовно цього саміту в українському суспільстві. Дуже багато. Бо він не дає...
а українське суспільство не, до, не дуже добре знає, да? Чому?
Дмитре, а знаєте, чому ми тут сидимо?
Ні, можу, можу, можу пояснити, чому.
Знаєте, чому ми тут сидимо?
Да.
Щоб хто нас дивиться, вони зрозуміли, для чого цей весь кіпіш.
Да, правильно. Тому що у мене, наприклад, є знайомі, які вважають, що українська формула миру – це от про, про це є, про переговори з Росією. От я реально
Да, да, да.
Звичайно.
кажу.
Примусити Росію до переговорів.
Тут просто...
Ну, так, а так з самого початку вони інформаційному полі і подавалися.
Ні, якби, якби так, а як так просто, щоб от до, до, договорні,
Так і зараз подається також.
На жаль.
договорнички ОПи. От такої, таке, така позиція теж є.
Да, да, да.
Так що тут я вам хочу сказати просто, що я коли людям кажу, ну ви прочитайте цей, що там є пункт про трибунал для Росії, Та чого його не читати?
Ну, ніх... ну не будуть люди читати.
Вона коротенька, насправді вона невелика.
Ну, не буду читати.
Щоб <laughs> так, про що тут говорити? Тут теж...
Ні, треба, треба зняти рожеві окуляри. Цей перший раунд не принесе бажаних для України результатів, не буде ніякої підсумкової декларації з українськими формулюваннями.
Да.
Якщо нам вдасться запустити процес по кожному кейсу окремо,
Да.
Так.
з окремими домовленостями і різношвидкісні реалізації, це буде вважати буде успіхом нашої дипломатії і здатністю щось пролобіювати.
Ну, я, я як оптиміст, я хочу сказати, що це приблизно, знаєте, а, ну, звісно так, паралелі абсолютно проводити не доводиться, але це приблизно як створення ООН, і це десь сорок третій рік конферен...
Тегеран?
конф... ні, конференція в Сан-Франциско, десь отак.
Я,
Приблизно, за порядком денним навіть, да, тому чому то ж тут, ну, умовно все.
дозвольте, додам одну таку штуку, тому що дійсно там те, що поширює офіс, говорить про три пункти, вони об'єднують енергетику, ядерну безпеку. А, ну, послухай, подається офісом так зараз воно.
Це різна штука.
Відкриваємо ЗМІ і читаємо.
Ну, да, написано три, да.
Да, тому, ну, менше з тим. А що це може означати для нас в моєму особисто розумінні, може ви мене поправите, бо це цікава, до речі, поява цього підписаного якогось, а, якоїсь спільної заяви Бразилії і Китаю. А, якщо ми вийдемо на спільну позицію світу по реалізації цих трьох пунктів, ядерна енергетична безпека, окей, окей, окремо ядерна, окремо енергетична безпека, забезпечення вільного судноплавства, це, як на мене, ну, мабуть, чи не найключовіший пункт взагалі в цій всій історії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня.
І Китаю це цікаво, тому що так.
Да.
Так. І, звісно, обмін полоненими і депортованими дітьми, звільнення, повернення депортованих дітей, це також для нас дуже важливо, для України. Чому по судноплавству? А поза минулої чи минулої програми, зараз не знаю, мабуть, поза минулої програми у нас був тут під час обговорення питання, знову ж таки, Китаю, бо весь час ми обертаємося довкола Китаю, Іван Ус. І він повідомив дуже цікаву інформацію стосовно того, як взагалі було продавлено підписання Чорноморської зернової угоди. І це було зроблено не Україною, не Сполученими Штатами Америки, а Китаєм. Виявляється, в той момент Китай сильно потерпав від дефіциту імпорту кукурудзи. Оскільки Україна є лідером у світі по виробництву та експорту кукурудзи на весь ринок, Китай натиснув тоді на Путіна для підписання цієї зернової угоди, і це дало змогу нам почати вивозити зерно. Пізніше, коли ми змогли контролювати у інший спосіб доставку цих товарів в різні регіони світу, а саме в воєнний спосіб, ну зараз ми бачимо, що без згоди Росії, Росія ж вийшла з цієї зернової угоди в односторонньому порядку, судно так і рухається, навіть контейнери з Китаю рухаються. Вже у нас зафіксовано перший прихід, можливо, там іще, порт Одеса, контейнеровозу з Китаю, з китайськими товарами, що також було дуже серйозним маяком. Якщо, до прикладу, ми сьогодні знайдемо спільні точки дотику із Китаєм, із Бразилією, яка не дуже там нас підтримує, так, щодо забезпечення судноплавства у Чорноморському регіоні, сюди підтягнеться ще, ну, сотня країн так точно.
І це сьогодні подається і Офісом, ну, я тут вважаю правильно, в принципі, нормально, як один із механізмів тиску на Росію.